Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Сьогодні хочу з вами говорити чесно. Ось так, чи буває у вас так, що коли ви зранку прокидаєтеся, ніби як час є, маєте багато часу, тому що вже вмієте його планувати з нами, маєте багато ресурсів, маєте енергію, все маєте, а настрою нема. Є таке? Буває часом. А чому немає? Чому немає настрою, коли є час, коли є ресурс, коли є багато енергії, коли все є? Чому немає настрою? Тому що, на, на мою думку, можливо, і ви погодитесь з моєю думкою, тому що немає цілі. Коли я зранку прокина, прокидаюся, мене аж підкидає, а цілі у мене немає, в мене таке рідко буває, в мене завжди є ціль, але я згадую собі часи, коли я прокидалася і дійсно в мене не було цілі, я дійсно себе погано почувала, тому що енергії багато, вже, як знаєте, як це кажуть, аж копитом б'єш, багато енергії, багато всього, а що робити, ти не знаєш, куди піти, ти не знаєш. І дійсно, дійсно, якщо у нас немає цілі, то ми не можемо застосовувати ні свій ресурс, ні свою енергію, ні робити щось, не створювати щось таке прекрасне, яке дійсно буде нам давати гарний настрій. Але згадайте, якщо у вас ціль є, якщо у вас є ціль, що ви робите? Ви тримаєте фокус на досягненні цієї цілі, ви хочете цю ціль, у вас <clears throat> з'являється драйв, вас драйвить, ви отримуєте кайф від життя, тому що ви робите те, що ви хочете, і ви знаєте, що в результаті ви будете мати те, що ви дійсно хочете, дійсно бажане. І у вас з'являється і енергія, і настрій, і ресурс, і ви все це вкладаєте для того, щоб потім отримати вже задоволення від досягнення своєї цілі. А якщо взагалі є ціль, але вона якась така дивна, і вона більше дає мені поганого настрою, ніж хорошого. Адже бувають цілі, які ви дійсно хочете, які дійсно ваші, а бувають цілі, які кимось нав'язані. От ви послухали якусь людину, вона дуже гарно розказала про свою ціль, вона її так розказала, можна сказати, вона вам її продала. І ви захотіли те ж саме, що, що має ця людина, захотіли таку ж саму ціль досягати. І все, і ви намагаєтеся, ви зі шкіри вилазите, ви хочете, а у вас нічого не виходить. А чому так відбувається? Тому що інколи ціль, яка є, вона може давати вам енергію, вона може давати вам натхнення, вона може бути опорою у вашому житті. А бувають такі цілі, які нав'язані кимось, або, до прикладу, якась така ціль, що вам необхідно її зробити, просто треба. Ви її робите не в задоволення, не з ентузіазмом, не з енергією, а просто тому, що треба. І, відповідно, настрій відповідний.
Або бувають такі цілі, до прикладу, вісімдесят років пробігти марафон. Все, ви розумієте, що ця ціль буде недосяжною заздалегідь, і все, і настрою йти до цієї цілі немає, ей, я все рівно нічого не зроблю. Або бувають такі цілі, які нав'язані, просто нав'язані. До прикладу, в мене є грюмер, яка робить гарними моїх собачок. І вона все життя вона хотіла стригти, причісувати собак. Оце була її просто мрія. Вона любить собак, вона їх всіх заціловує, і вона хотіла їх стригти, причісувати і наводити їм красу, тюнінг собакам. Але батьки її заставили піти і вивчитися на економіста. Вона пішла, вона вивчилась на економіста, вона досягла цієї цілі, але вона досягла її без радості в житті, без гарного настрою, без драйву, без ентузіазму, без кайфу, просто досягла, поклала дипломи батькам на стіл і сказала, а з сьогоднішнього дня я буду навчатися на грюмера і буду навчатися, щоб бути дійсно професійним грюмером. І вона дійсно, вона зараз професійний грюмер, в неї є свої собаки, вона їх готує на виставки, в неї дуже цікаве життя, вона їздить за кордон, вона показує своїх собак, вона допомагає, щоб інші собаки також були гарні і також були охайні і дарували радість своїм господарям. Тобто вона робить дуже гарні справи, має гарну ціль і вона нею живе. Отже, ціль може бути як опорою в житті, як для того, щоб мати гарний настрій, мати драйв, мати натхнення, ну, щоб просто жити, жити в своє задоволення і досягати цих цілей, які у вас є. А можуть бути цілі, які дійсно нав'язані, які вони не потрібні, тобто ти не хочеш їх досягати, ти постійно себе змушуєш їх досягати. Є різні. Ціль в житті має бути опорою, а не гирею. Якщо ваша ціль гиря, тут важливо задуматися, а яка ціль буде для мене опорою? Але є ще один варіант. Є ще варіант, що взагалі немає цілі. Людина зранку прокидається, вона взагалі не має цілі, і вона не знає, що робити, куди їй йти, що їй досягати. Просто немає цілі. Ви спостерігали коли-небудь за дитиною, яка сумує, і ви думаєте, питаєте, а чого ж ти сумуєш? А що з тобою не так? А можливо, можливо, ти захворіла, щось ти якась сумна, щось не так. Але нам навіть в голову не приходить подумати про те, що в неї немає цілі. І коли ми бачимо таких дітей, треба сказати, а давай підемо, щось зробимо, а що тебе зараз цікавить, а що б ти зараз хотіла зробити, а давай підемо зробимо, так само і з дорослими.
Часом також буває, може бути дуже похмурий день, може бути сніг, дощ, от як вчора, все в один день. Але коли є ціль, то ти цього не помічаєш. До прикладу, ввечері спілкуюся зі своєю сестрою, вона каже, у вас як там погода? Я кажу, ну, сонце, не знаю, в нас сонце. А вона каже, в мене такий дощ, в мене таке якесь все сіре, настрою нема. А в мене настрій є, бо тому що в мене тренажерний зал, робота, об'єкти різні, в мене багато планів, в мене багато цілей. Я навіть цього не побачила, що там похмуро. Я побачила, що в мене сонце. Можливо, я і так і заглядала в вікно в той момент, коли було сонце. Але в мене було сонце, тому що я була зайнята, в мене було багато цілей, енергії, емоцій. Дуже багато мені з усіма хотілося поділитися своїми емоціями, багато, ну, багато всього зробила. І на завершення у мене ще ввечері був тренажерний зал, де також я просто цим живу. І це дійсно, коли немає цілі, ми впадаємо в сум. Нам сумно, ми не знаємо, що нам робити, і не знаємо, як, як впоратися з цим. Але дивіться, як ми можемо дізнатися, чи це дійсно наша ціль. Адже може бути ціль істинно наша, а може бути ціль, яку нам нав'язали і яка є для нас тягарем. Як дізнатися, чи ціль є опорою, чи ціль є тягарем? Все дуже просто. Якщо ви собі прописуєте перші прості кроки в напрямку своєї цілі, в напрямку досягнення цілі, самі прості кроки, які тільки можна зробити, просто встати і написати, до прикладу, план дій в напрямку цієї цілі. І якщо ви це робите з ентузіазмом, бистро робите і хочете вже починати щось робити, все, енергія пре, драйв пішов, настрою багато, все, значить, це дійсно ваша ціль. А якщо ви не можете зробити навіть цих простих кроків в напрямку цієї цілі, потрібно задуматися, можливо, ціль не ваша, можливо, кимось нав'язана, і також відсіяти її. От сьогодні, сьогодні я прямо дам вам завдання написати одну ціль, яка вас дійсно надихає, яка дійсно ваша, яка дійсно заставляє вас прокидатися, драйвувати, з гарним настроєм її досягати, і написати одну ціль, яка вас не надихає, і яка є тягарем, і, і де ви себе примушуєте, щоб дойти до цієї цілі і досягнути її, щоб хоча б зробити один малесенький, найлегший крок в напрямку цієї цілі. Одна ціль, яка надихає, інша ціль, яка є тягарем. Виписуєте і вирішуєте для себе, просто приймаєте рішення, з чим я далі йду в життя, що я далі роблю. І все, і у вас є одна ціль, яка дійсно вас надихає, яка вас спрямовує, яка дає вам енергії. Під цю енергію у вас зразу з'являються ресурси. І ви легко-легко все в житті досягаєте.
Ми завжди вам рекомендуємо писати список завдань на сьогодні. І сьогодні я також вам це рекомендую. Напишіть список завдань на сьогодні. І зразу же в цей список завдань впишіть саме ту ціль, з якою ви вибрали йти в життя, яка має, має дійсно у вас в житті відбутися, здійснитися, досягнутися. Як хочете собі, просто обов'язково її запишіть. Напишіть собі ще цілі по вашій роботі, по бізнесу, що дає вам дохід, адже завжди досягати цілей краще, коли є ще й час, коли є енергія і ще є грошовий ресурс. Також вам необхідно його мати. Тому напишіть цілі по роботі, напишіть цілі по навчанню, обов'язково, світ дуже цікавий, треба йти в ногу з часом, кожного дня навчатися. І напишіть свої особисті цілі, що дійсно вам хочеться їх досягати, виконати. Напишіть собі завдання до кожного виду таких цілей. Особисті також, відпочинок. Відпочинок – це не обов'язково задерти ноги і лежати. Відпочинок – це переключення між різними завданнями. Тобто ви робили якесь нудне завдання, потім ви взяли, переключилися на якесь веселе завдання, потім ще на веселіше, ще на веселіше. І день маєте що згадати в кінці дня і похвалити себе, які ви молодці, що ви дуже гарно прожили цей день. Обов'язково подивіться, чи поміщаєтесь ви у двадцять чотири години. Не забудьте собі залишити час для форс-мажорів, адже форс-мажори були, є і будуть. І ми можемо їх розглядати як нові можливості, ми можемо їх розглядати як проблеми, ми можемо їх розглядати як щось навіть приємне для себе. Отже, обов'язково залишайте собі для них час. І все, і малюйте маршрут дня. Розпишіть собі, коли, яку, яке завдання ви будете виконувати протягом дня. Все. І у вас вже не буде питання, є у мене ціль, нема у мене цілі. У вас є ціль. У вас є ціль найкраще прожити цей день і отримати багато задоволення, а ввечері обов'язково себе за це похвалити і задати собі таке питання, а що сьогодні зробило мене щасливим? Отримати відповідь на це питання і завтра ту саму дію повторити, адже щастя у вас має бути кожного дня. Все, всіх обняла, до нових зустрічей, і я біжу в свій щасливий день.